Міністр МВД Захарченка, терміново відміняйте злочинний наказ нападу на власний народ.
Ім'я, прізвище, фамілія. Я народний депутат Леся Оробець. Ви мені дали слово офіцера.
Ваші вибачення ми більше не сприймаємо.
Я почула. Дякую.
Ми вимагаємо, відміняйте злочинний наказ.
Ештон в Києві, Нуланд в Києві. Умом кто-то думає, ні? Ну, ти розумієш, що це? З Януковича далі Білорусі більше виїжджати можна не виїжджати. Оце все. Отут тобі, отут закінчуються візи і рахунки за кордоном. Я серйозно кажу.
Я пошел сегодня к Симону. Фамилия, имя, отчество. Петик Олександр Владиславович.
Виходь.
Петик Никита, да?
Є машина. Спасибо.
Добре.
А ваше посвідчення можна?
Товарищ генерал, пресса, пропустите!
Покажите посвідчення, дозвольте.
Пізнаєте?
Да, звичайно.
Хлопці, да не напружуйтесь там дві камери. Що ви стали в позу Геракла? Ми йшли всі. Ваші діди Рейхстаг брали. Ви, блін, захист просите.
Ми нікого не били.
Я бачу.
Ми нікого не били. Ми пропустили народних депутатів.
Який у вас наказ?
Пропустили.
Який у вас наказ?
Ми забезпечуємо роботу комунальних.
Я зрозуміла. Наказ бити є?
Немає. Ми нікого не б'ємо.
Ще раз представтесь, будь ласка, на камеру.
Я Полторак Степан Онуфрійович.
Я зрозуміла. Маю слово офіцера.
Я ще раз кажу, ми нікого не б'ємо. Ми пропустили, ми виконали закон України, пропустили.
Я почула. Я маю слово офіцера.
Я маю слово офіцера, ми нікого не б'ємо.
Дякую. Окей, пішли.